На ваш погляд, Путін буде далі тестувати після цих заяв, чи для нього це ні про що, і знову ж таки буде нам промацувати далі реакцію НАТО. А чи дійсно буде так, як вони, ну як наприклад, Сікорський сказав? Путін буде це продовжувати робити, причому це буде робити як те, що можна сказати, гібридна війна. Це буде робитися шляхом диверсій це буде робитися шляхом заходження суден в територіальні води. Це буде робитися шляхом заходження літаків, безпілотників. Причому тут треба розрізняти, адже на територію Польщі вторглися військові безпілотники. Так, вони не були заряжені вибухівкою. Але це Герань, це військовий безпілотник. А у випадку, в Копенгагені і Осло в повітрі висіли безпілотники. Які ну, даруйте, їх можна купити в будь-якому магазині, підмастирити трохи і лякати ким за угодно, в випадку із кораблями, судно, згадайте, в територіальні води Естонії зайшов просто танкер. Все це має значення. І м, тут е, треба, щоб ті, хто говорять, вони якби е, спиралися на відповідні порядки. Бо якщо дотримуватися порядку, то у випадку з бойовими літаками естонці мали право діяти так, як діяв а, Ердоган. Однак різниця в чому? За тиждень до появи цього літака Ердоган оголосив, будь-яке порушення територіального простору в небі чи на землі отримає відповідь на враження. Слова Сікорського означають, як тільки кордон Польщі буде пересіч... перетнуто в повітрі на землі чи на воді, поляки будуть відкривати огонь. Ось чому треба дотримуватися цього порядку. Зверніть увагу на естонців: вони не сказали, що вони будуть діяти на враження далі. Вони сказали, що рішення приймають не в Естонії щодо враження, рішення приймають ну в штабі в центральному штабі європейського команди. Тому що в них немає систем протиповітряної безпеки, звідси очевидно, що тут є різна компетенція, різні порядки, і ми вже отримали від Польщі відповідну дію, яка буде реалізовуватися. Румуни не сказали про це. Тому тут логіка абсолютно зрозуміла, вона відповідає нині діючим правилам і порядку застосування зброї. Добре, пане Романе, якщо підсумувати це все, що ми вчора почули, прочитали від Трампа, від президента України і загалом від інших політичних діячів. Що на нас чекає? Переговорний процес навіть Стамбульський. Він зараз відкидається. Війна продовжується. Європа з Україною більше повинні консолідуватися. Трамп спостерігає, продає зброю. Приблизно так, такий розвиток подій буде. Пункт номер один, пане Романе, це слова. Друге. Вірити тут можна ну ледь там четвертій чи п'ятій частині, довіряти так щирим серцем. Третє, це очевидно, що майбутнє України як Європейської держави і майбутнє України в питаннях безпеки з Європою. З Америкою треба співпрацювати, треба ладнати, як зараз це дуже моднюче слово стало. Треба ладнати. Всі намагаються ладнати це, всі крадуть у Трампа його лексику. Але е, сподіватися, що Америка буде втручатися, вона буде заробляти. І це вже чітко окреслилося. А тепер, що стосується механізмів на наступному етапі, нам конче необхідно зараз вибудувати е, системні відносини у питаннях ППО. ПРО, Польщею, Румунією, Болгарією, Литвою, Латвією, Естонією. А, пане Романе, ситуація йде до того, що я вже декілька разів казав: Україна буде надавати гарантії безпеки цим державам. Як би вони зараз не вели себе, як би вони там не дивилися, Україна їм буде видавати гарантії безпеки. А, ситуація дуже небезпечна. Я розумію, що ця вся риторика Трампа створила вигляд, що ну все вже поміняється. Не треба надіятись на те, чого не буде. Мілітаризація продовжується, нарощування озброєнь продовжується. Стіна дронів будується. Різні інфраструктурні об'єкти оборонно-безпекового характеру будуються. Нова безпекова інфраструктура Європи зводиться на ноги. Ми взагалі ми усвідомлюємо, що таке 800 мільярдів на все це виділено. У цьому році, якщо 150 мільярдів, які зазначені для всіх проєктів, якщо вдасться освоїти хоча б відсотків 40, це буде геніальний успіх, але ж кошти. Вони ж асигновані вже. Тобто, ви уявляєте, які це ресурси в це пішли? І ще й те, що і да, вкрадені? І те, що пише у вчорашньому е е номері Телеграф Кофлер, розвідниця е американська стосовно ядерної небезпеки, вона ж просто натякає на те, що всередині тексту накопичення такої кількості зброї. Автоматично веде до загострення ситуації. Бо це принцип, якщо на сцені висить рушниця, вона бабахне рано чи пізно. І в цій Ви ситуації на в... увазі вели вже загальноєвропейську війну загальноєвропейської. Я власне і це, на це натякаю: що температура нагрівається. А тепер а, треба, якби у цій ситуації дивитися не тільки на табір союзників. Давайте подивимося на табір ворогів. А в цій ситуації після подібних заяв Дональда Трампа, як ви думаєте, о, рашистський фюрер як жаба ляже і буде чекати, поки на нього наступлять? Та здається, він, на... він буде збільшувати абсолютно свої. правильно. Абсолютно правильно він буде мобілізовуватися, він буде витягувати останні жили. Тепер у цій ситуації, а як буде діяти Китай? Ну точно так він буде діяти. Додайте сюди Іран, Північну Корею і так далі. Ми ж якби поговорили з вами про одну частину, а другу. Ми ж що думаємо, що вони не реагують, вони так і будуть знаходитися в такому стані? Ні-ні. ні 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 Ну Тому... тобто Путін, Путін звісно, відреагує це збільшенням ескалації, якщо можна так взагалі казати про російсько-українську війну, збільшення ескалації. Але... Більше того, дивіться, якщо Трамп буде тримати цю ноту, то Путін піде на ескалацію, а потім покаже пальцем. Дивіться, він вас покинув. Це це тут основне, що Трамп не тільки не зрікся цих слів, які написав, але й не покинув. Але, здається, реакція поки що на дрони, на літаки ну така собі, якщо чесно. Або ні, ні, це, комбінація, це комбінація, можна. щоб заманити Путіна в якусь пастку, або він зайшов в якусь країну НАТО, або це просто ні Ні-ні-ні, ні, дивіться. Я вам приблизно можу зараз намотати, що буде. Вибачте, що за затримую. А зверніть увагу, як синхронно з Москви пішов сигнал про продовження договору про стратегічне наступальне озброєння. Але ж Трамп не відреагував ніяк. Трамп з трибуни сказав. Він сказав: справа в тому, що в тексті, якому йому написано, було, що найважливішим питанням нині є ядерна безпека. Чому я казав, що треба слухати перекладачів? Перекладачі це зачитали. Трамп про це не сказав з трибуни, зато перекладачі Трамп розказав про хімічну і біологічну зброю. А він про ядерну він сказав про те, що там було написано, конче необхідно вступити в діалог, продовжити дію договору про стратегічне наступальне озброєння. Це означає, що готується. Чому його а, фюрер якби підцепив, і тепер він бачить, що Трамп хоче вискочити. Ні-ні, ми тебе не випустимо. Іди сюди, сідай за стіл. Ми зараз будемо продовжувати стратегічні наступальні озброєння. Причому тому, що у 2023 році Росія, Росія ж заявила про вихід. Останній раз договір продовжувався в 2021-му, на 5 років, тобто, це у лютому 2026-го завершиться його дія. До цього часу сторони мають або мовчати, а це означає, що він автоматично продовжується. Або заявити про його підтримку, це означає, що він теж продовжується, або заявити про вихід із цього договору. При всьому тому, що а, Москва у 23-му році заявила про вихід уже. Ну, тобто, у цій ситуації, по суті, що сказав Трамп, даруйте Путін, що треба сідати з Трампом починати говорити. Справа не в тому, про що говорити. Путіну треба посадити за стіл. Трампа Ось про що йдемо? Не відпускати Ну, дивіться, оце, оце Трамп написав, а завтра він скаже, так нам же треба рятувати світ від ядерної війни. І Кофлер написала цю статтю якраз під це. Ну, всі знають добре, що це за дама от е, яка виросла фактично в Росії. А її меседжі іноді, так, вона республіканка, але меседжі її іноді такі що ну, таке враження, ніби вони пишуться в Кремлі. Зрозуміло. Що ж, дякую пане Романе за чергову, змістовну розмову. Дякую вам. Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Глядачі можуть ми будемо вдячні, якщо ви вподобаєте це відео, і залишите свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали з паном Романом. Дякую, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.